Пам'ятаєте Шевченкові слова: "Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві". І саме українська влада приспала е, українське суспільство своїми закликами не хвилюватися, готуватися до травневих шашликів. І тому на їхній зеленій совісті неукріплені райони підступів до столиці, що зрештою призвело до страшних трагедій Бучі та Ірпіня та Гостомеля, трагедії півночі Чернігівщини. І саме на їхній совісті сьогодні окупований Бердянськ, Мелітополь та Херсон, знищений Маріуполь. Вони все зробили для того, щоб Україна була не озброєна, а була приспана, пограбована, обкрадена. Через якісь міфічні сім мільярди, які вони боялися втратити, Україна втратила сьогодні трильйони через окуповану майже чверть території держави. Ще в вересні минулого року американські очільники наполегливо радили українським урядовцям рити траншеї, рити окопи, але замість